Всім привет! Коротше, зараз буде у нас такий влог. Я зроблю таку. Думаю, що мене видно отако. І зараз у нас буде тут уборка. Да. У нас тут чуть-чуточку такой себе. Так, для початку я хочу скласти алмазну мозаїку. Тут я ще робила, робила домашнє і так далі, коротше. От, у мене тут все для алмазної мозаїки. Ну і сама алмазна, всі алмазики. От поки я це все на ліжко складаю. Сама алмазна картина. Вот. Я сьогодні хочу оцей нижній тут кусочок викладу. То може синій квадратик ще викладу. Вот. І те, що в мене правило. Це в мене такий зошит. Ну так. В шухлядах я не знаю, чи ми будемо сьогодні прибирати, напевно, що ні. Я не знаю що. І зразу ж у нас тут є пакет, в якому піде все сміття наше на сьогодні. Так, личный дневник, да. Покажу. Чуточку. Ой, ну, короче. Тут все можна таке. Надіюсь, що не було видно моїх паролів. Извините. Извиняюсь за сторонній звук. Також в мене тут є ще від наших захисників, які от. Ой, я можу читати. І зараз у нас вже сьогодні другого квітня, а перегортаємо на квітень. Да. Тут написано двадцяте пасочка. Пасха. Так. Тут у нас вишивання, звісно ж, це ж зразу я ховаю сюди. Ладно, це опять листочок який. Я, не, конечно, не знаю, що це за листок. І ж у нас сюди ще тут у нас, коротше, куча. Трекери, які я знімала в свій телеграм-канал. Вот. Напевно, останній раз я була це знімала тринадцятого березня. А ну, зараз у нас квітень. Я думаю, може знов повернути поки що. Але поки я його не буду забирати, я його залишу.
Далі це мої старі трекери. Звісно, я їх забираю. І бініфінь. Ну, тут я малювала по клітиночках. Ой, зараз покажу. Ну, ну от, коротше. По клітинках була малювала, я залишу поки. Це я була робила бумажні сюрпризи. От я поки не знаю, звісно, що мені тут робити, того що я робила, мала знімати про бумажні сюрпризи. Не знаю, чи я ще буду знімати. Тут у мене всякий папір, ну, коротше, отаке. Тут у мене тут, коротше, заказувала я туалетний столик, це було йшло в наборі, я це залишу. І книжечка, як доросліші дівчата. Тут як ще хлопці. От, ну, то понятно. Коротше, також у мене є карта бажань, з якої вже все сповнилось. От, коротше. Ну ладно, тут не все виповнилось. Но я пам'ятаю, як я її робила, в мене ще не було ні айфона. Вот, тут я навіть була приклеїла фоточку айфончика. Ой. До речі, поки видно ще ось це, але я думаю, скоро замовляти посилочку з Тему. То я хочу подивитися штатив. Коротше, тут у мене також малюнки по клітинках. І ну і далі, звісно ж. Ну, а ця папочка в мене тут всякий картон. Це як ну, що не картон, а якийсь, ну, кар... я забула щось. Не фетр, а що це є? Фоамиран, господи. Ну і вже самий фетр в мене, оказується, що є. Нічого собі. Зараз йдемо ще оцю папочку розбирати. От, ну, я зараз хочу подивитися. Да, я не знаю, це ще з четвертого класу папка. А я на секундочку через місяць десь, ну, можна сказати, через два кінчаю шостий клас. Папір, А чотири картон, ще якийсь кольоровий папір хреновий. Да, извиняйте. Я, наверное, зараз тако покладу цей ще картон сюди. Якщо він ще, звісно, влізе. Бо я не знаю точно, чи він сюди влізе. А, да, вліз. Далі фетр, ще листки А чотири не пон. Ладно, зараз ми їх складемо назад. Ладно, тут до мене файлик з всіма листками.
Я не знаю, що воно тут, ну ладно. Це проїхали. Ну і фонаріан. Зараз я це все складаю в одну папку. Клас. А, ну і ще в цю папку зараз піде. Зараз піде, коротше. І ще в цю папочку зараз піде отакий файлик. Там тут піде туди, де листки всякі. По крайней мере, в мене. А! У мене ще є, коротше, коли мені куплялась телефон, в мене ще досі є ця наклейка. Капець. Я забула про неї. Сюди надо ця наклейка. І ще в мене тут, оказується, є отакі стікери чи телефон. А, це, напевно, колись я брала. Мені теж такі була подруга дарила. Ті ж самі. То я їх собі ще забираю в пенал. Заберу потім в пенальчик. Так що, якщо я вас зараз підбодрила на уборочку, так що прибирайте. Це реально потрібно, щоб якщо то потім щось знайти прикольне, щось. Ну, коротше, ну, прибирайте. А не то, як я в раз в місяць прибираю. Ну, извиняйте, в мене вже на вихідних немає часу. У мене то сестра, то я з кимось говорю, або я просто-напросто мені лень. І... Або я гуляю. От комп'ютер я забираю. Тут я, в принципі, це все лишаю, того я тут, тому що пил я була витирала. Оце я хочу переоформити робочий стіл. Хочу сказати. Так. Зараз підемо по тряпочку. Коротше, от я вже взяла чорну. Так, чорненька у мене. І для початку я ці всі зараз зошити тут позабираю. Да, а в мене їх на секундочку дуже-дуже багато. Так, отут у мене саме більше пилюки. Ой, тут, звісно же. О, як же я це все ненавижу, ці всі. Ну як, е, уборки, ну, ще терпимо. Але от оце, коли все тут грязно, таке. Ве, мене зразу від нього може ще й тошнити.
Да, видно, що я зато реально довго не прибирала. Все, я пішла цю салфетку викидати. До речі, цю картину я була розфарбовувала. Мені був мій хресний подарив мені на день народження. На я її десь в кінці грудня. Я її менше як за місяць розмалювала. За півтора місяця десь, не пам'ятаю точно. Коротше, як ми зараз поприбирали, я хочу, не знаю, напевно, десь, ну тут точно не буде стояти, десь я, напевно, так само тут. Все ж так само буде в мене лежати, ну, верніше стояти, просто чуть-чуточку я поміняю вот стиль. Зараз вам покажу. Вот таку. От. І зараз я буду розбирати. Так, коротше, це мені не надо. Зараз зараз тако до вас. От, ні. Це вже частина мені не треба. Ой. Извиняюсь. Це мені вже теж не треба, ця частина. Це теж мені вже не треба, ця частина. Це теж мені вже не треба. Це мені вже теж не треба. Це якісь листки, хрен, мені вони теж не треба. А листки ми зараз повикидаємо. Ну, не знаю, просто що це за якісь листки в мене. Ну, я не в курсі, що це за листки. Це мені не треба, це мені не треба, це мені вже не треба. Це мені треба ще, бо це тут. Це мені теж надо. Ой, не треба вже. Да, ви це не бачите, що в мене тут за кадром. Не знаю, нам це вже не треба. Це ще не треба, треба. Це мені вже, звісно, вже мені гарно, що фіні не треба. А може і ні, ще пригодитись. Ой, да. Хрестоматія ще треба, технології надо. Так, фізика. Інформатика надо. Це теж не надо. Е, інформатика треба, це треба. Це треба і це треба ж. Так, для початку я хочу в мене на низ поставити всі нові частини ще, тому що є так, в мене, наприклад, літературу ми ще нову не почали, зарубіжну ми ще нову не почали. Ну, коротше, да. Це теж. Атлас сюди йде. Да, кстати, а я була шукала атлас. Не помню коли. Ну ладно. То уже тут такое. Он мне сейчас уже не надо. Поки.
Тако. І от, коротше, із того, що в мене тут ще тако. От. Це в мене тут от, це зошити всі, а оце, який не треба буде домашку мені написати ще. І також комп'ютер повертаємо на своє же місце, но я, звісно, в ньому поки зараз не сижу. Тако пусть стоїть. Вот. Пусть стоїть, конечно же. Поки. Алмазна картина сюди. Я ставлю і всі тут принадлежності для неї. Це все ми ставимо, ну, сюди, поки пусть там буде таке лежить. Це мені треба буде з англійської переписати. І також ми ставимо, ну, в принципі, я як казала, просто, ну, та й не буде великого такого перемін, змін. Просто трошечки ми поприбирали з вами вже. Вот. І позбулись ми трошечки того, що нам не потрібно. Це мені вже вряд ли когда-то пригодиться. Так що да. Це вже реально. Наше. От у мене там листочок лежить. Я поставлю сюди, щоб не забути переписати коли там. Це в мене праця, тому пусть тут буде лежати. Так, а це ми зараз схну там після відео. І от, коротше, у нас така м, да, уборочка. Зараз підемо по пакет. Це пакет зі щодня. Да, також е, карту бажань. Ну, типа вже все збулось, то я викидаю. Ой, зараз ви мене не бачите, але чуєте мене. Того що я складаю всі зошити зараз, які ж я була сюди поскладала в пакет. Ой. А ні, чекайте, укрмова мені ще може пригодитися. Цей зошит. Тож ми ще там маємо щось по ньому писати. Не знаю, звісно, що. А щось вчителька казала, що будемо ще по ньому щось писати. Вот пакет, в якому лежать зошити.
Вот, в принципі. Не знаю, коли мені потрібно буде це. Вот зараз. Вот, короче, в мене кінечний результат. Вот, ну і зараз вам можу показати, що в мене в шухляді. Вот. Що в мене на нуль п'ять ікс стоїть. Вот в мене тут. Да, воно ще тут, конечно, попадало. Да, в мене пластик <laughs> стоїть. Ну, це понятно. Ну, короче. Кошелёк, з яким я не ходжу з того, що тут у мене нема монет. Коли ми його купляли, що там не подивились. О! А мені це, короче, пригодиться. У мене є, оказується, ще один пакет Ніпон. Ну ладно, пусть буде. Сюди я зараз його, може, якось чуть-чуть переоформлю, і тут за мене буде для сміття він. Нам чуть-чуточку зараз ми його щось з ним прифігачимо йому. Тут у мене всі валентинки, тут сердечко, тут, короче, таке. Мікрофон. І тут у мене рай зошитів. Хоч який хоч бери. Вот так. Ну, там, короче, не важно. Хоча вот в мене є. Вот. Я сюди, звісно, що ж можу покласти, але я не знаю. Я поки його не використовую. Вот, короче. Зараз ще тут там дещо викидаємо. І зараз його переоформляти будемо. О, тут хотіла сказати, що наклейка хорошо знімається. А ні черта. Да, тому що мені лень купляти якісь, короче, відерочко. Да, вот так. І зараз у мене є ватний диск. У мене є от спірт. Якщо що, я буду сидіти з того, що мені вже я устала. Стоять. Короче, зараз тако посунемося. Я вже зменшила того, що в мене так. Да. Спочатку от так. І це все зараз має. Воно, по суті, має відійти. Ну, по крайней мере, як я знаю.
Наверно. Воно щось не хоче мені. Питання чого? Я не знаю, чому не хоче. Коротше, наверно, що воно так і буде, тому що я не можу його відірвати. Ну от, вже перша сюди пішла. І стояти він, звісно ж, буде тут. Ну, типу, смітничок зараз вам покажу, там ну, от так може стояти. Коротше, в шухлядці. Якщо я, звісно ж, про нього не буду забуду. Тому що якщо я його поставлю сюди десь тут, тако. Це вот. Ну, типа лампочка же. Вот, і ніяк. Ну що я сюди? Ну, ну не знаю. Може, тут буде стояти. Цей камінчик буде стояти ось тут. Ну, там, коротше, камінчик. Вот там. Ну, його не видно, звісно. Ладно, я його поставлю. Може, от сюди отако, щоб його було видно. От, ну ладно, коротше. Пусть стоїть тут. Вот так. Ну, по крайней мере, щось, типу, я бачу, що там щось видно. Ось так. Коротше, на цьому вже в мене відео підходить к кінцю. От я буду зараз дивитися якийсь штатив. Того, що якщо я буду даже знімати щось, от, просто щоб не було вам видно оцього. Так що я буду дивитися. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Всім пока!